Добрий день, шановне товариство! 28 червня 2025 року. Мельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігін. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні відео присвячується винограднику. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання, дискутуємо. Що я хочу вам показати? Взявся я вже потрішки до підв'язки, так як переросла вже третю проволоку, місцями до четвертої доростає, прийшла пора, як то каже, підв'язати. Хоч виноград частково цвіте, частково ще не цвіте, вітри, вітри і вітри, і треба його підв'язати, тому що виламує багато пагонів. Ну і разом вже легенько де-не-де під пасинковую. Хімзахист обробіток дав свій ефект. Хвороби поширення немає. Ось так виглядають зараз наші рядочки. Це ті, що вже підв'язані в упорядочені. На цю пору вже приходилося чеканити. А в цьому році, на жаль, розвиток сильно затормозився. А отут ще виноградник не підв'язаний. Нічого, потихеньку підв'яжемо його, приведемо в порядок. Основна маса ще не світе. От, до прикладу, малиновий супер, немає цвіту. Як завжди, самі перший стартує в мене восторг червоний. І як на диво, з функціонально жіночою квіткою і завжди запиляється майже на відмін. Такі красунчики. Ось він такий красунчик. Так що не запускаємо виноград і виноградник. Потихенько працюємо.